Основні питання на розгляді громадської ради стосувалися проведення місцевих виборів, інформаційного забезпечення діяльності громадської ради та питання подолання корупції в Чернівецькій області. Голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв зазначив, що проблема корупції на Буковині досить важлива, адже наша область знаходиться на шостому місці в Україні по темпах поширення корупційних схем. На громадській раді прозвучала пропозиція створити пілотний проект в одному із районів області щодо електронно-документального обігу документації. Це, на думку членів ради, може також зменшити рівень корупції.
Щоб можна було відслідкувати на кожному етапі проходження того чи іншого документа або звернення громадян, де вони скільки були у одного чи іншого чиновника, чому вони затрималися, щоби скоротити час з моменту звернення людини до моменту прийняття рішення, щоби в електронний спосіб можна було збирати необхідні довідки про громадян, які є сьогодні в інформаційній базі і Пенсійного фонду України. От, наприклад, коли людину відправляють взяти довідку про заробітну плату, навіщо це робити, якщо в персоніфікованому обліку Пенсійного фонду України помісячно є заробітні плати на всіх працюючих громадян України?
Рішення, які прийматимуться на засіданні громадської ради, будуть вивішені на електронному сайті «Електронна Україна».